Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами випіканням смачного білого хліба, бо хліб у хаті всьому голова. Сам хліб я буду замішувати на сироватці. Всі інгредієнти для даного рецепту ви знайдете в описі під цим відео. Спочатку у підігрітій теплій сироватці я розчиню сухі дріжджі. Перемішаю. Тепер беру миску. В миску додаю сіль і цукор, олію, також вливаю розведені дріжджі, перемішую. Тепер від основної маси додаю борошно. Перемішаю, ще додам. Маса повинна бути як на оладки. Тепер накриваю рушником і залишаю в теплому місці на годину. Ось минула година. Погляньте, яке гарне. Тепер буду замішувати тісто. Поступово додаю борошно. Спочатку буду замішувати ложкою. Також цей хліб можна замішувати, використовувати не сироватку, а воду. На воді також можна робити. Тепер буду працювати руками. Переношу тепер на стіл, підсипаю потрішки борошно. Тісто повинно бути м'яким, еластичним, навіть трішки липнути до рук, але саме головне, щоб було не забите. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Трішки ще підсиплю і все, більш додавати не буду. І вимішую приблизно п'ять-десять хвилин. Формую кульку. Ось погляньте, трішки пальці так наче липнуть, але більш додавати борошна не потрібно. Так буде хліб пухким і повітряним, ніжним.
Беру миску, в якій замішувала тісто, притрушую трішки борошном і викладаю тісто. Знову ж накриваю рушником і ставлю в тепле місце на годину-півтори, щоб воно гарно піднялося. Ось погляньте, як гарно піднялось тісто. Повітряне. Дуже гарно. Стіл притрушую трішки борошном і дістаю з миски тісто, обминаю його, ділю на дві частини. Ще раз кожну частину обминаю. Тепер придам таку продовгувату форму. Добре все защіпую і цим швом буду ложити донизу. Тепер беру заздалегідь підготувала деко, застелила пергаментним папером, викладаю одну частину. І так само з іншою частиною. Ще раз накриваю рушничком і залишаю приблизно на півгодини, щоб тісто піднялось. Ось погляньте, як гарно підріс хліб. Тепер буду змащувати жовтком. Духовку я вже включила розігріватися на сто вісімдесят градусів. І тепер відправляю хлібчик пектися приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Включаю вогонь. Ух ти, який гарний хліб! А запах який! Тепер відразу ж накриваю вологим рушником, щоб він був м'яким і пухким. Все, хай відпочине. Ух ти! Погляньте, який вийшов хлібчик. М'який, пухкий. А запах вам не передати, дуже смачно пахне. Давайте ж розріжемо його.
Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!